Кобзарство – це щось більше, ніж музика. Це голос душі українського народу, що розказує про героїв, трагедії та незламність. Воно передає дух цілого народу, що зв'язує минуле з майбутнім. Кобзарі були не просто музикантами, вони були оберігами традицій, повір'я та мудрості українського народу. Вони зберігали історію, виспівуючи її в думках, що прозвучали як прикликання до справедливості та свободи. Остап Вересай залишив нам витончений слід своєї творчості. Вони не просто співали, вони розкладали полотно духовності, дотулаючи до кожного серця. Кобзарство сьогодні продовжує свою справу. Воно живе у кожному звуку бандури, у співі дітей та очах тих, хто поділяє цю любов. Згадай свої коріння, підтримай кобзарство та збери унікальну спадщину для майбутніх поколінь. Кобзарство – це мост між часами, його варто зберігати.